Миру Божого всім! Хто такі падші ангели? Чому Бог погубив перший світ потопом? Якщо ми подивимося від самого початку історію людства, яка описана в Біблії, це є істина. Бог створив рай на землі, Він помістив туди людей Адама та Єву, вони мали піклуватися про рай, вони мали дійсно все, Бог їм все довірив, вони мали спілкування з Богом, мали вічне життя. І також в раю було два дерева – дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І Бог заборонив куштувати від дерева пізнання добра і зла, тому що Ісус, Він сказав, що ви помрете духовно, тобто втратите зв'язок з Богом. І вони спокусилися дійсно на те, що говорив їм сатана, вони скуштували з цього дерева пізнання добра, добра і зла, він їх обдурив, сказав, що ви будете як боги нібито, і вони повелися і, і ослухалися Бога і з'їли. І потім прийшла смерть, прийшло прокляття, вони втратили вічне життя, вони були вигнані з раю. І потім вони почали люди населяти землю, Адам та Єва, породжувати потомство. І Бог також помістив ангелів, які мали охороняти людей на землі. Але ангели, вони побачили красивих жінок, і вони почали з ними совокуплятися, вирішили собі завести сім'ї. І вони почали породжувати потомство, і це були не просто люди або ангели, це було нефіліми, рефаїми, це була така суміш не людина, і це були, як би сказати, Біблія говорить, що вічні мерці. Це не людина була і не ангели, це були такі страшні великани, потвори, дійсно, які були дуже злі, які все там гвалтували, які постійно були голодні, тобто вони були дуже великих розмірів і вони творили зло на землі. І також люди настільки совратилися, вони відкинули Бога, не хотіли приймати істину, вони хотіли отримати знання, які їм пропонували ці ангели, і тому почали з ними поєднуватися, совокуплятися, і дуже багато зла відбувалося на землі, і написано також, що взагалі у людей навіть чистих думок не було. І тому Бог, він вирішив очистити землю від зла, і він навів потоп, і вижив тільки Ной праведний та його сім'я. Тому що люди, коли почали совокуплятися з падшими, з цими ангелами, то вони породжували потомство різне, і геном людини він пошкодився. А Бог, він дав пророцтво ще від самого початку Адамі і Єви, що від жінки, що породиться дійсно Спаситель. І так, це пророцтво було Ісус Христос, який буде поражати сатану в голову. І сатана також чув про це пророцтво, він вирішив якби спотворити геном людини, і тому він як також совратив цих ангелів, що вони почали поєднуватися з людськими жінками і породжувати таке потомство, щоб дійсно не міг народитися Спаситель Ісус Христос, як пророкував Бог про це. І сатана завжди намагається якби спотворити і зруйнувати план Бога, але це, звісно, неможливо. І тому Бог знищив перший світ, тому що було дуже велике зло тут на землі.
І також ми далі бачимо, що потім Бог після потопу він обрав єврейський народ, він заключив з ними завіти, вони мали винищити дійсно ті народи, які також там були, ці потомки Рефаїмів, Нефалімів, наприклад, як Давид, він поразив дійсно з каменя в голову Рефаїма, потомка Рефаїмів, такого великана страшного, страшного, всі всі боялися з ним взагалі боротися. А Давид в ім'я Бога почав з ним боротися, і Бог був з ним, і він його поразив. І взагалі єврейський народ, Бог їх обрав, але вони не самі від себе щось робили, тому що вони боялися взагалі всіх цих народів страшних, які там були, були ці потомки Рефаїми, Нефаліми, це були такі великі велетні, вони були дуже сильні, і людина не могла з ними просто боротися. Тому Бог обрав єврейський народ, і Бог разом з ними, дійсно вони мали силу від Бога, щоб боротися, і Бог хотів винищити ці народи, які творили зло, тому що в цих народах Біблія описує, що вони дітей своїх приносили в жертву, дуже там вони всіх гвалтували, дуже розвращені були люди, дуже страшне одне зло робили тут на землі. І Бог обрав єврейський народ, щоб винищити все це зло. І потім ми бачимо, що єврейський народ, вони не виконали своє призначення, вони самі відійшли від Бога, самі совратилися. І тоді Бог, дійсно, план Божий був, щоб Бог тоді прийшов сам у плоті, в образі Ісуса Христа на землю. Це є Спаситель Ісус Христос, який віддав своє життя заради спасіння кожного з нас, щоб ми мали доступ до Царства Божого. І зараз через жертву Ісуса Христа, приймаючи дійсно Церкву Божу, стаючи дійсно дітьми Божими, учнями Ісуса Христа, коли в нашому житті є покаяння, коли ми слідуємо за Богом, коли ми кожного дня харчуємося з дерева життя, яке є Слово Боже, істина, це Ісус Христос, Він є шлях, істина і життя, то ми можемо дійсно стати дітьми Божими, можемо уподобатися Господу, жити по любові до Бога, до ближнього, жити у святості і очиститися дійсно від гріха і мати спасіння, прощення гріхів через Ісуса Христа. І кожен з нас зараз зробить цей вибір, так як тоді Адаму і Єві також був цей вибір, так і нам зараз даний такий вибір, що ми обираємо кожного дня або харчуватися з дерева життя, яке Слово Боже, це є істина, це Ісус Христос, або харчуватися з дерева пізнання добра і зла, це те, що сатана пропонує через цей світ. І також ці всі Н Л О, які люди там вірять, так там. Насправді все це Н Л О, це ці падші ангели, вони перетворилися на бісів, і зараз як духи вони також тут на землі знаходяться разом із сатаною і також совращають людей, вони пропонують нібито якісь знання, але насправді всі ті, хто пережили ці всі там зустрічі там з Н Л О, цими всіми, вони говорять про те, що вони пережили насильство, що страх, і вони нібито пропонують якісь знання, але насправді вони використовують людей в своїх цілях, вони гублять душі людей, це дуже страшно насправді, і всі ці біси, вони мучать і зараз людей, чому скільки страждань душевних, чому скільки болю і всього іншого. Тому що ці падші ангели, вони зараз перетворилися на бісів, на демонів, і також сатана, вони совокупляють людей.
Обманюють дійсно, якщо ми не будемо вивчати істину Слова Божого, якщо ми не будемо дійсно наближатися до Бога, то ми будемо рабами цих всіх бісів, сатани, які в кінечному ітозі погублять наші душі в пекло. І кожного дня ми робимо дійсно вибір, так як Адам і Єва, вони мали вибір, Бог дав їм свободу волі, так як і ми зараз маємо вибір, або поєднатися з Господом дійсно, стати учнями Ісуса Христа, Церквою Божою, дітьми Божими і мати спасіння у вічності, мати доступ до Царства Божого, або дійсно фокусуватися тільки на це матеріальне земне, вестися на всі ці знання, які насправді в вічності не мають ніякого значення, тому що ми нічого з собою не заберемо в вічність. Все це на землі, воно тут залишиться. Тільки через Бога, через Ісуса Христа ми можемо мати вічне життя, а без Бога це неможливо. І кожен з нас зараз робить цей вибір. Або ми будемо поєднуватися дійсно з Церквою Христа, ставати дітьми Божими, слідувати дійсно, служити Господу, щоб мати дійсно вічне життя, мати спасіння. Або ми будемо дійсно фокусуватися на цьому матеріальному, плотському, далі грішити, творити зло і тим самим погубимо свої душі.